Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 6 травня. Проживаю я на Вінниччині. В цьому відео хочу розповісти про формування азійських груш. Будь-яка азійська груша має одинаковий вид росту. Формую я один центральний провідник, від якого відходять гілки. За декілька років я зрозумів, що краще не прирізати і не старатись сформувати даний сорт груш. Вони формують, можна сказати, що вони формують себе самі. Просто задавати форму. На прикладі цієї молодої груші, яка була привита в розщеп. По-перше, хочу сказати, що яке б не було навантаження на гілки, навіть такі тоненькі, дуже упругі гілки в даного сорту груш. Вони витримують навантаження, не ломляться, прогинаються, тому на них можна залишати більше навантаження. Далі важливий момент. Всі продовження у цих гілках даного сорту не можна врізати навесні. Вони мають квіткове закінчення, от уже з плодами. А після того всі відбивають ростові гілки. Можете бачити, що вони недовгі. Оце такий приріст. Якщо гілку врізати будь-в якому місці, так як ви хочете сформувати, як будь-яку другу грушу ви вріжете, вона рости не буде, так і залишиться. Будь-яка. От я покажу, я хотів вивести центральний провідник, хоча я і знаю це, що не можна так робити. Але хочу вам показати, щоб ви бачили. Врізав, все, росту нема. Якби я залишив на горі, на вершкові квіткові утворення, воно б відбило ростові пагони і росло догори. Ніколи так не можна робити. Нема різниці, як формуєте ви, чи чашею, чи розріджено ярусним <clears throat> методом, чи будь-яким іншим. При прирізанні чи вкороченні гілки будете мати отаке закінчення. Те, яке не прикорочуєте, з квітковим закінченням наоборот буде рости.
От молода груша росте. І прикорочувати вершок я ніколи не буду, поки вона аж не виросте 3,5 метри. Не бажано прикорочувати. Ну, у мене є ще такий сорт груші красива, її теж можна не прикорочувати, вона формується одним центральним провідником. От будь-яка якого сорту. Вона собі росте, якщо її прикоротити, відразу затухне ріст. На даному деревці гарно видно. От це ріст минулого року 60 см. Весною я не прикорочував. В цьому місці гарно видно, що почало рости по-новому. Йде центральний провідник, росте, а бокові затухли, може бачите, не ростові. Гарно видно. Навіщо її формувати? Вона формує себе сама. Чим більше ріжете, ви робите її тільки хуже. Такі гілки, які теж не прирізаються. Воно все буде з плодами. Так само, дивіться, квіткове було утворення і продовження. Дві гілки. Якщо бажаєте, можете одну виломати. В даний час дуже хорошо ломиться. Легенько виломали і буде один провідник. Це вам вирішувати, як ви хочете. Чи щоб був один провідник далі, чи щоб було галуження, розходилися гілочки і мали дві. От, видно гарно. Весною я не прирізав. Три гілки пустило. Одна догори, дуже потужня. Я змушений її виломати. Ці бічні, вони вже не ростуть. Дві гілки. Відійду далі, щоб було видно. І центральний провідник. Щоб врізати, прирізати, ну по-правильному, так як розповідають, прикоротити, перевести на зовнішню бруньку, буде гілка. Не буде. У вас буде отака, яка буде закладатись на наступний рік квіткова, а росту не буде. Не старайтеся ці груші різати. Літом тільки повиломувати, що там вам зайве. В крайньому випадку щось тільки можна зрізати. Так само, дивіться, дуже гарно видно. Не треба її зачіпати. От виросла груша.
Минулий рік, літом. От до цього місця видно, гарно видно, правильно? Що це не зріз. А тоді в кінці літа вона ще дала приріст 20 см. А це вже приріст цього року до 30 см. Я просто прирізав конкурента. Все. Не виломував, а прирізав, щоб більше було бічних гілок. Ну, маловероятно, що відіб'є, бо азійські груші важко відбивають в таких місцях ростові. Показую. Молоденька гілка минулого року. Не прирізав. Було квіткове утворення. Всі питають, що робити, що робити, якщо квіткове утворення далі не буде рости. Без проблем, дивіться. З плодами і вже до 25 см гілка виросла. Все, далі вона рости не буде. Можливо, ще в кінці літа так само. І будь-яка гілка. От гілка, дивіться, яка довга. Було квіткове утворення, плоди і ростова виросла. 25 см все. Тут я різав, бо на черенки дуже багато брав. Тому я можу точно сказати, не ріжте, не старайтесь врізати. Бо така гілка тоненька, вона все навантаження видержить. Подивіться, я не прирізав так само. Бо вона дивився в інтернеті, як радять обрізати азійську грушу, як її формувати. Попробуйте, побачите, чи буде вона рости. Не буде вона рости, вона росте сама, без втручання людини. От виросла і все. Просто повиломувати літом зайві. Весною це в крайньому випадку щось врізати. Чим більше ви будете різати азійські груші, тим вони будуть неслухляніші і ви не зможете щось сформувати. От дивіться, яка гарна гілочка. Того року було гарно, вона заклалась плодами, цей рік погода не посприяла, але є ось до плодові утворення і гарно видно, що на самому верху. От. Дані сорти я не нормую. Ось за винятком тільки чуюру. Чому так, не знаю. Вони сама скидає плоди, сама себе нормує. От квіткове утворення гарно видно і продовження, яке вже далі не росте. Тут вам не буде гілки довжиною метр, півтора і довше. 25 см ріст притух. Якщо ви в будь-якому місці чи зломите, чи приріжете, ростової не буде. Ростові тільки на самих кінчиках продовження.
Це така інформація. Ви самі собі вирішуйте, але я можу стверджено сказати, що ні в якому разі не ріжте, не формуйте весною азійські груші. От в мене такі груші, можете бачити. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. От молода груша. Я виводю центральний провідник, вона має до метра висотою. На живці пообрізав, звісно, і ці теж вирізу, повирізаю на живці. Але так само буду формувати. От центральний провідник, стовбур, від нього будуть відходити гілки.